Уперше така подія відбуватиметься на Закарпатті – беатифікація мученика отця Петра-Павла Ороса. Це священник Мукачівської греко-католицької єпархії, вбитий представниками комуністичного режиму в 1953 році. Тіло залили бетоном у міліцейському гаражі в Іршаві.
Ми знаємо, що була беатифікація блаженного священномученика Теодора Ромжі в 2001 році, але вона відбувалася у Львові. А на Закарпатті ця подія відбувається вперше. І для нас це є дуже важливо, тому що ми бачимо, як зло, котре, здавалося, опанувало суспільством, комуністичний режим, радянські переслідування, все ж таки не мали останнього слова в історії, а мала і в історії перемогу саме віра. І блаженний священномученик Петро Орос якраз є гарним таким яскравим свідченням того, як добро перемагає зло. І хоч він і загинув мученицькою смертю, але ми сьогодні святкуємо тріумф його життя, його мученицької смерті і його свідчення.
Очікують багато гостей, зокрема, приїдуть із Ватикану два представники Папи Римського Лева XIV.
Першим представником, який приїде від папи, це є апостольський нунцій Вісвальдас Кульбокас. Ну і спеціальним легатом папи на цю подію, який проголосить декрет, зачитає декрет про визнання мученицьких заслуг Петра Ороса, це буде кардинал Гжегош Рись, архієпископ із Лодзі. Також ми очікуємо багато представників і глав різних церков з усього світу. Насамперед, це буде глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Також ми очікуємо главу Словацької греко-католицької церкви, владику Йону Максима. Також очікуємо главу Угорської греко-католицької церкви, це є владика Філіп Кочиш. Також вже заявили про свою присутність і єпископи із Сполучених Штатів, які мають єпархії у своєму управлінні, які походять від нашої Мукачівської єпархії.
Але очікують і запрошують не лише духовенство.
Беатифікація – це не тільки є святкування нашої історії, нашого героїчного минулого, це є також і творення цієї історії. Тому я щиро хотів би запросити всіх наших глядачів на те, щоб стати свідками цієї історичної події. Бо знаємо, що, наприклад, дуже багато людей, котрі були на беатифікації блаженного священномученика Теодора Ромжі, згадують про цю подію як один із найяскравіших моментів їхнього життя. Тому я сподіваюся, що і для багатьох тих, хто прийдуть на цю беатифікацію, цей момент глибоко засяде в серці, і ми будемо також десь, можливо, нашим молодшим поколінням колись передавати, що ми на цій події були присутні і були свідками.
Мукачівська греко-католицька єпархія закликає долучитися до події, яка триватиме впродовж 3 днів.
Урочиста божественна літургія з чином беатифікації розпочнеться об 11:00 у селі Білки в суботу, 27 вересня. Докладніша програма на сайті єпархії.